Пам'ятаєте цих гарних, таких красивих, головне в вишиванках людей? Це сім'я Гринкевичів. Міноборони розриває всі контракти з компаніями, пов'язаними з Гринкевичами, тими самими корупціонерами, глава сімейства яких давав Д Б Р хабар п'ятсот тисяч доларів, півмільйона. А давав хабар не просто так. Ігор Гринкевич підозрюється в розкраданні понад одного мільярда гривень на З С У. Він вкрав на постачанні військової форми, продовольства, завищував ціни на виконання робіт на полігоні «Широкий лан» і багато іншого. Тобто працював на повну, скажімо так, по всіх фронтах був захисником. Призупинення контрактів тільки початок. Далі має бути суд і срок. Мені дуже подобається «має бути», тобто ще якась невпевненість. Добре, що розірвали, але велика невпевненість на рахунок сроку. Суд, можливо, буде, але в суді ще можна рішити.
А ви бачили, як взялися за Гринкевичів, і то класно, що наше суспільство нарешті розуміє, що треба роздувати, тому що ми є величезна сила. Але особливо мене дивують оті коментатори, які пишуть: ой, та що він перший, що ви тільки за нього вчепились, ай, він крав, і інші будуть, одного посадять, а інші будуть. Ви деб... Хоча б поширте цей допис, хоча б щось зробіть. Горіть, отак як горять ті люди, які поширили цей допис і прокоментували. Це є величезна підтримка українського народу оцієї справи, тому що це треба закривати, і тим більше таких людей треба закривати. Дякую.
Очередная семейка украинских чиновников, которые украли миллионы денег, которые шли на З С У. Плюс еще и президент награду дал этому Гринкевичу как волонтеру. Наградил еще его. Ребят, вот мы скидываемся, донатим. Я вот думаю, может, нам уже на киллера проще скинуться, а? Для таких чиновников. Ну когда это уже все закончится?
Ви запитували, хто такий Ігор Гринкевич, я пояснюю коротко. Це відомий львівський бізнесмен, який був одним із найбільших постачальників для Міністерства оборони України. Гринкевича затримали правоохоронці під час того, як він, за версією слідства, за п'ятсот тисяч доларів намагався підкупити високопосадовця Д Б Р, аби компаніям Гринкевича повернули майно, яке вилучили в межах кримінального провадження. Йдеться про провадження з оборудками під час закупівель для Міністерства оборони. Компанії Гринкевича постачали одяг та білизну для Міністерства оборони України. Слідчі кажуть, вони мають дуже багато питань до того, як ці компанії працювали, як вони могли працювати, щодо постачання, чи всі контракти були виконані. Тобто є дуже багато зауважень зі сторони держави до цих закупівель. Йдеться про мільярдні тендери, тобто тендери на мільярди гривень. Відтак ця справа матиме продовження, і ми ще дуже і дуже багато дізнаємося про цього постачальника для Міністерства оборони. В коментарях тим часом пишіть, що ви з цього приводу думаєте. Я лише зазначу, що Ігор Гринкевич наразі перебуває під вартою. Він міг вийти під заставу понад чотириста мільйонів гривень, але ці гроші ніхто наразі не вніс.
Свекор краде, а невістка витрачає. Над очевидно невдалим жартом про так званий Сіськадовськ сміялася і новоспечена родичка львівського підприємця Ігоря Гринкевича, якого підозрюють у спробі підкупу одного з керівників Д Б Р. За п'ятсот тисяч доларів бізнесмен просив повернути майно, арештоване на території митного поста Чайки на Київщині. Утім, безуспішно. На концерті кварталу дев'яносто п'ять художниця Соня Морозюк була разом із нареченим, сином Гринкевича Романом. Він, до слова, теж не бідує, очолює так званий благодійний фонд Hope U A і не шкодує грошей для просування творчості своєї коханої.
Що могли отримати наші військові за відмиті гроші Гринкевича? Лише за попередніми даними Д Б Р, сума збитку, завданого львівським бізнесменом, становить один і два мільярди гривень. Журналісти двадцять четвертого каналу підрахували, що за них можна було б купити. Йдемо від глобальної, беремо танки М один Абрамс. Вартість одного такого становить шість і два мільйона доларів. За один і два мільярда гривень можна закупити п'ять таких або чотири танки «Леопард два А шість». Якщо ж розглядати радянський Т сімдесят два, то їх можна було придбати десять штук, адже орієнтовна ціна одного три-чотири мільйона доларів. Добре, а якщо до чогось простішого і на що кожен день маємо дуже багато зборів? Вкрай важливі автівки, наприклад, Mitsubishi Ел двісті четвертого покоління. Його приблизна вартість дванадцять-тринадцять тисяч доларів. За відмиті гроші вийшло близько двох з половиною тисяч таких машин. Якщо брати Б П Л А, то можна було придбати дев'яносто два розвідувальні безпілотники «Шарк» або ж чотирнадцять тисяч квадрокоптерів Mavic три Pro. Ще щось простіше, можна було придбати сім тисяч кулеметів або вісім тисяч приладів нічного бачення. Чи можна подумати про здоров'я наших героїв та закупити чотириста вісімдесят тисяч натівських аптечок. Хто така Соня Морозюк і скільки коштує її мазня? Художниця сенсів або ж українська штучно розпіарена Соня Морозюк у свої двадцять п'ять може похизуватися муралами у центрі столиці, колабораціями з брендами, українськими зірками та навіть власною галереєю майстернею за двісті п'ятдесят тисяч доларів. Та хто ж це все спонсорує? Після доленосного знайомства із сином бізнесмена Ігоря Гринкевича справи художниці досить швидко пішли угору. Відмиті гроші Рома тупо вкладав у Соню. Мазня стала головним інвестиційним проектом молодшого Гринкевича. Але художниця заявила, що не спілкувалась з коханим про його бізнес та роботу, бо її це не дуже цікавило. Вона не знається на системі державних закупівель, тому й довіряла нареченому. Спочатку Морозюк не коментувала скандал взагалі, проте днями художниця все ж написала великий пост, де переконує, що дорогі речі купувала собі сама і до грошей Гринкевичів не має жодного відношення. А якщо все-таки провину її нареченого буде доведено, пообіцяла розірвати з ним усі зв'язки.
Пропозиція точно була не в Україні.
Вона була в Венеції, причому вони разом з цим Романом виїхали під час е, воєнного стану вже в Венецію. Він туди виїхав як волонтер. І це, власне, ще одне питання, знаєте, е, чому все так рождено?
Ну, а до речі, Саші Заріцький теж зробили за кордоном, але і він теж виїхав як волонтер, але вони допомагають.
Е, до речі, ми... Мені взагалі, здається, зовсім скоро з'явиться ще одне якесь дуже скандальне розслідування, тому що всі, хто виїжджають як волонтери, вони ж потім, коли повертаються, вони повинні завести якусь певну кількість гуманітарної допомоги
Угу. Угу.
Так.
і її задекларувати.
Угу.
І мені здається, що це буде дуже смішно, коли е, якісь списки з публічними людьми е, з'являться в відкритому доступі, де там буде «приїхав і привіз, е, значить, п'ятдесят кілограмів корму для собак». А, там приїхав і привіз, там, не знаю, тридцять пачок вологих серветок.
Вау! Браво!
Привіт усім! Сьогодні я хочу висловити свою думку на рахунок новини сьогодення, яка... Вибачайте, в мене забагато емоцій, ось, але про ситуацію, заголовок якої дуже простий, але який всі українці знають про ситуацію, впевнена, сто відсотків, тому що всюди про це говорять, в новинах, в соцмережах. Е, вкрали е, мільярд гривень в З С У. Хто не знає про що це, коротко можу сказати, що сім'я Гринкевичів, вони вкрали гроші в З С У. Докладніше ви можете вбити просто це речення в Тіктоці, в Гуглі, і вам просто мільярд сторінок, мільярд відео про це все. І я хочу сказати чисто сердечно, щиро сердечно, що мені чесно надоїло про це вже читати, про це вже чути. Дійшло до того, що в Соні Морозюк беруть інтерв'ю, всі це мусолюють, просто купа сайтів пишуть. Ну для чого? Чесно. Соня Морозюк, скажу чесно, це людина, про яку я ні разу в житті не чула. Я не чула про її картини, тим більше, я їх ніколи не бачила, ніде, нікуди. Просто, ну, реально, це людина, про яку я не знала. І зараз у неї беруть інтерв'ю, і для чого було це робити, я не розумію, тому що зрозуміло було, що вона не признається, що вона, ну, ви не почуєте від неї ніякої корисної інформації. Я, чесно кажучи, не розумію цього, тому що це зрозуміло, що вона все знала, що вона знає, ким він працює, вона знала, що він робить, знала, звідки гроші. Ну, це, це ясно. Для чого брати інтерв'ю, для чого потім робити з цього мільярд нарізок, запощувати в TikTok, для чого це все? Я вважаю, що потрібно просто не забувати про цю ситуацію, не забувати, тому що крадії, вони мусять понести покарання, це, в принципі, зрозуміло, тому що це просто низько і е, ну, це не може не залишитись непокараним. Це потрібно робити, зрозуміло, але вже робити з цього якусь комедію, чесно кажучи, ну, не потрібно. Це не принесе ніяких, ніякої інформації, ніяких результатів. Ось така була моя думка на рахунок цієї ситуації. Вона проста, як двері, полягає в тому, що не забуваємо, але перестаємо е, обсмоктувати, брати інтерв'ю в таких другорядних особистостей, третьорядних і так далі. Ну, я не бачу змісту. Це не дасть нічого, це лише просто зробить з цього реальну комедію, якісь, не знаю що. Таких ситуацій, я впевнена, є дуже багато, і потрібно запам'ятати цю і слідкувати, щоб були якісь результати.
Було покарання, але все ж таки слідкувати за іншими, тому що, як я говорю, ситуацій таких, я впевнена, дуже багато. І треба слідкувати і визначати нових крадіїв, щоб вони теж несли покарання. Ось все. Всім па-па! І пишіть в коментарях, що думаєте ви на рахунок цього. Мені буде дуже цікаво почитати, відповісти і так далі.
Короче, я смотрю сторисы, и вот в каждом сторисе у каждого э, этот Гринкевич выставил, украл миллиарды, все это все постят, выставляют, у всех шок, все в шоке, они не могут понять, как такое произошло. Вы, блядь, серьезно? Вы в какой стране живете? Вы, ну, типа, да, вы, блядь, он украл, ну, а, то есть вас смутило только вот, что он украл, только, а остальные как пиздят. Вас не смущает? Чего вы разгоняете только его? Чего вы остальных не разгоняете? Чего вы не покажете, блядь, политиков, депутатов? Чего вы не покажете других людей, которые пиздят деньги? Потому что там нет э, публичной фигурирующей персоны типа Сони Морозюк. Ну вы серьезно, блядь, ну такие все, а, блядь, боже, а то вы не знаете, что у нас в стране все все пиздят. Но, блядь, надо ж разогнать, пиздец, Морозючку казнить, спалить надо на костре обязательно. Она ж виновата в этом во всем. Просто, э, я не понимаю, два года идет война. Два года безбожно пиздят. Деньги, помощь, гуманитарку, ну все. І сейчас у людей такий шок. Єбать, як це таке може бути? Як це сталося? Це завдяки, це що таке? Ви, блядь, серйозно? Я, ну, ку- куча, блядь, куча людей пиздят деньги. Ебать, вы доебались, э, ну, до этой Морозюк. Я не, говорю, я не защищаю Гри- Гринкевича. Э, типа надевали вышиванку, щира українська мова, и, и все. И, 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 блядь, хорошие люди создали фонд, конечно. Так вы проверяйте остальные фонды. Их же в Украине дохуя. Попроверяйте, куда <laughs> идут деньги, попроверяйте. Почему вы, блядь, ну, только вот зацепились за это? И, ну, посадите его в тюрьму. Я еще уверена, блядь, что его не посадят. Подождите. Попроверяйте остальных. Ну, блядь, ну смешно, ну просто какой-то цирк.
Хабар розміром в п'ятсот тисяч доларів. Саме стільки хотіла заплатити котра краде гроші у військових. Грінкевич. Це прізвище не знає хіба що той, хто взагалі нічого не знає. Так ви бабки ще треба вміти. Я не буду повторюватись і розповідати, як він півтора мільярда гривень у Міністерство оборони. Якщо ти не в курсі, інфа в Т Г. Хочу звернутися до суспільства, котре не займається військовою справою. Рознесіть, будь ласка, цю інформацію. Якщо подія набере певного резонансу, злодії будуть покарані.
Бажаю здоров'я. Стосовно справи Гринкевича, великого корупціонера, який е, дуже багато накрав е, на тендерах, контрактах з Міністерства оборони, я вважаю, що цей персонаж має отримати довічне ув'язнення з конфіскацією всього майна. Його сім'я – це є перші люди, хто причетний до цих схем, вони мають так само отримати довічне ув'язнення з конфіскацією всього майна. А всі, хто був причетний до схеми відмивання грошей, теж повинні показа-, понести покарання, тому що корупцію під час війни потрібно обрубувати максимально жорстоко, тому що від цієї корупції залежить наша перемога, від цієї корупції залежить на життя наших бійців. І якщо це не буде вирішено, це буде мати для нас фатальні наслідки. Тому діємо рішуче. Дякую.
Ігор Гринкевич став популярнішим за пса Патрона. Для цього достатньо було в'єбати країну на один-два мільярди, а відзнаку «Золоте серце» отримати за донат в пару мільйонів. Дійсно, золоте серце. Ігорьок проводжав старий рік дуже цікаво. двадцять дев'ятого грудня вирішив дати хабаря у п'ятсот тисяч доларів одному з керівників Д Б Р. То ти за колядки вирішив п'ятсот тисяч дати? В тебе на кармані мінімум тридцять лямів було. Ну і жадне ти б***. Хабар передбачався за повернення майна, вилученого підконтрольних йому компаній. Його компанія виграла ніхуя собі двадцять три тендери на півтора мільярди гривень. Під час слідства встановлено, що його компанії займались будівництвом і не мали ніхуя, щоб хоч якось приймати участь у тендері. Класно у нас тендери проводяться. Ти чим займаєшся? Я роблю шаурму. Супер! Тримай півтора мільярди, я думаю, ти краще всіх допоможеш війську. Крім того, встановлено, що даний штрих майбутній свекор мисткині Соні Морозюк, наречений якої, тобто син Штриха Рома Гринкевич, вкладається в художницю і баблом, і ділом, більше баблом. Протягом року Соню побачили в ефірі єдиного телемарафону. А ми думаємо, нахуй треба. От щоб якось повертати на пи***. Також у Сонечки за рік з'явилась квартира в елітному Ж К, галерея майстерня за двісті п'ятдесят тисяч доларів, ну і на здачу Порш. І от після цього не кажіть, що кава з корицею по четвергам не працює. Соня все заперечує. Хто створив Соню Морозюк? Ні, це не Рома. Я закохалась в Ромчика майже одразу. Ну як не закохатись в таке миле їба? Ми в відносинах п'ять місяців, з них два заручені. Просто оформлення всього матеріального затягнулось на три місяці. Так би я з ним заручила ще до нашого знайомства. Я довіряю йому, але не так добре знаюсь на системі державних закупівель, щоб знати, як це все влаштовано і які там правила гри. Окей, давай поясню. Поки граємось так. Нагрібаєш скільки зможеш, а коли спалили, все очко, і ти шукаєш нового коханого.
Як гроші на армію деребанили в сім'ї у Львові. Жарти жартами, а про то вже навіть сам Лачин написав. А Ігор фігню не пише. Ви розумієте, тільки той Львів відшурує, відмиє свою репутацію господарським милом, щоб його не називали фортеця Львів. Знайдеться якесь противне, яке нас знов в ту яму та й спихне. Корупційно. І як? Як та сім'я взагалі могла спокійно у Львові жити, як то кажуть в нас, щонеділі до церкви ходити, знаючи, що в них в кишені гроші, які коштували чиєсь життя. Мені тих людей вже не зрозуміти, той світ давно вже прогнив, як і тої сім'ї загребущі душі. Ви розумієте? Ні, ви не розумієте. В мене була сорочка з розписом Морозюк Софії. Бим знала, що за тими виставками стоїть, які гроші в той піар вкладались. Мила б тою тряпкою вікно, і то не факт, лишились би корупційні розводи. Я-я-я, як так можна? Хіба так чинять ті, хто пишуть картини з текстом, що може бути крутіше, ніж в сорок чотири мільйони сім'я? Зупиніть планету, зійду я.